Хірурги з різних регіонів України з'їхалися до Львова, аби навчатися новітнім малоінвазивним методам оперування. Такі операції є малотравматичними, адже замість розтину роблять невеликі отвори для інструментів, а увесь процес контролюють на моніторі. За два дні майстер-класів професор Вроцлавського університету разом із хірургами Охматдиту прооперували ендоскопічним методом більше десяти дітей з різними патологіями. Хірурги, які приїхали повчитися, в актовій залі дивляться пряму трансляцію з операційної.
Не тільки зі Львова, з Львівської області, приїхали з інших регіонів, областей, де також є велика потреба. А навчання ендовідеохірургії є доволі коштовне. Якщо порівняти схожий майстер-клас в Страсбурзі, коштує сотні, тисячі євро, це відомо всім. А тут є добра нагода мати європейську освіту.
В Охматдиті вже зробили сімсот таких малоінвазивних операцій і опанували сорок різновидів. Допомагають польські колеги.
A przyjeżdżam do Lwowa już od kilku lat.
Приїжджаю до Львова уже кілька років і з великою приємністю спостерігаю за змінами, які тут відбуваються. Тут велике зацікавлення лікарів технікою малоінвазивної хірургії, яку в Польщі використовуємо у кількох осередках. Втім, поки що ця техніка не є дуже популярною. І тим паче тішить мене факт, що тут, у Львові, лікарі пробують виконувати те, що виконують у світі найновішими техніками.
Якщо у світі ендоскопічним методом проводять п'ятдесят-шістдесят відсотків операцій, то в Україні приблизно двадцять.